Друзі, привіт! Нарешті вже осінні канікули, я їх дуже чекала. До речі, пишіть в коментарях, вони вже у вас теж почалися, і як ви їх будете проводити. Ми зараз їдемо за місто, в будиночок, на природу. Ми там проведемо декілька днів з нашими друзями. Тефі, звичайно, їде з нами. А Тім залишився вдома з Сашою. У Саші ще продовжується навчання. Маша, Ваня, привіт!
Привіт!
Ну що, проведемо класно канікули на природі?
Да! Оглядаємо будиночок і обираємо.
Прикольно.
Тут у нас вітальня.
Кухня і вітальня. Диван. Опа!
Дівчата вже вирішили відпочити.
Да, я тут що бачила. І кухня.
Ну що, простора світла вітальня з повноцінною кухнею. Навіть вся електротехніка є. Мікрохвильова піч, чайник, плита. Що, будемо готувати, дівчата? Да.
Звичайно, будемо. Їсти так же хочеться. Так.
І навіть великий-великий холодильник з морозильною камерою для наших продуктів. Далі що?
Душова кімната.
Далі душова кімната, світла, простора, з усім необхідним.
Да.
І рушнички, тепла холодна водичка, фен, бойлер і душ.
Душ і, звичайно, туалет.
Будинок обігрівається так теплесенько. І далі у нас спальня кімната.
Угу. Ліжко, шкаф. Ой.
Подушки, ковдри, все є.
Угу.
Клас! Подобається?
Так, мені подобається.
Так. Ми щойно вийшли ось з цього будиночку, з іншої сторони такий же дзеркальний будинок. Будиночки з терасою, можна класно проводити час, обідати, вечеряти, дихати свіжим повітрям, чистим, екологічним. Серед лісу, в тиші, навпроти озера можна рибку ловити. Між будиночками, бачу, знаходиться загальне вогнище. Це дуже круто. Ось так вечорами можна сидіти, запалити вогнище і проводити час з друзями. Ну що, нам дуже все сподобалось, але зараз подивимося ще один варіант будиночку.
Так, пішли.
Ось такий великий преміум будинок на велику-велику компанію. Таку, як у нас, і навіть більшу.
Тут дуже велика територія.
Так, тут вже велика власна територія, велика альтанка. Там навіть, бачу, є мангал. Зараз ми до нього підійдемо, але давайте спочатку подивимось на будиночок.
Пішли. Пішли. Заходимо, відкриваємо.
Так, Ваня проходить першим.
Ваня відкриває. Ого. Ого.
Так, перша зустріч Тефі з несправжнім звіром. Тут такий олень красивий. Поки Настя з мамою займаються вибором котеджа, в якому будемо проживати, Тефі вивчає територію. Знайшла жолуді. Біля кожного будиночку мангал, альтанка, столик, можна приготувати собі смаколики на вогні і вигуляти своїх улюбленців домашніх, якщо взяли з собою.
Маші завтра день народження, це для неї буде кімната, ми тут будемо.
Так, ми тут будемо святкувати день народження Маші.
Дуже круто святкувати. Так.
Це чудове місце для великої-великої компанії. Можна святкувати різні великі події.
Так.
Дні народження і не тільки.
Так. Так.
Ось так сидиш, відпочиваєш родиною або великою компанією, запалюєш камін.
Угу. Ваня! Ваня тут вікна відкриває.
<laughs> Привіт!
Привіт! Привіт.
Ти вже оглянув будинок?
Так, кухня.
Так, тут також велика повноцінна кухня. Ось так готуєш і передаєш смаколики в вітальню. Все продумано, все дуже зручно.
Клас. Великий-великий холодильник. Ого. Тут все є, щоб можна було приготувати якусь вечерю.
Столові прибори, посуд, все необхідне є. Можна почувати себе як вдома.
Угу. Йдемо далі. Заходимо в першу кімнату.
І тут у нас спальня кімната.
Яка велика.
В цьому будинку аж п'ять спальних кімнат.
Ого, дуже багато. Так, тут е, два ліжка, великий-великий шкаф і душова кімната. Тут ще одні двері, і я думаю, що там така ж сама кімната. Так, все те саме.
Кондиціонери працюють, обігрівають будинок. Ой, які тут шикарні ванні кімнати.
Холодильники тут навіть є.
В такому великому будинку ми ще ніколи не проживали.
Да. Два ліжка знову і великий шкаф. Тут навіть є холодильник, телевізор, дзеркало. Далі у нас тут диван, камін.
Так, вітальня теж з каміном.
Клас. Ми вже точно зрозуміли, що тут ми будемо жити, тому що цей будиночок нам дуже подобається.
Підемо на другий поверх.
Погода нам сьогодні прям посміхнулася. Так, ввечері можна сидіти ось за такою чудовою альтанкою. Тут у нас місце приготування. Спочатку потрібно рибку зловити. Тут можна її почистити, помити, ну і, звичайно, приготувати. Клас, все поруч. Тут спортивне озеро велике, зараз покажемо. Там справа аматорське.
Ваня вже на дивані.
Ваня обрав собі спальне місце.
Тут також зона відпочинку, можна посидіти в тиші, почитати книгу, наприклад.
Ой, так хто у нас тут буде книги читати?
Ми будемо ловити рибу, будемо грати в волейбол, баскетбол.
Вау!
Вау, яка краса!
Тут дуже гарно.
Дуже шикарна кімната, таке ліжко гарне.
Дуже гарно. Так, я думаю, що це буде наша кімната, але можливо, ну, ми ще передумаємо, тому подивимось далі.
Так.
Які там ще є кімнати.
Тут навіть диван є, як же тут гарно, стільки місця.
Угу.
Я так бачу, що ми приїхали малою компанією.
<laughs> Так.
Так, треба ще когось з собою брати. Ще є вихід на терасу.
Навіть власна тераса, клас! Можна і спортом позайматися, і відпочити в кріслі.
Дуже гарний вид. Клас. Тут теж.
А ця кімната, я так розумію, така ж. Ще одна велика-велика простора гарна кімната.
Так, це вже інша. Теж прикольно. І як ми говорили, в кожній кімнаті є своя душова кімната. Це дуже круто і дуже зручно. А тут, друзі, вже п'ята спальна кімната. Вау, клас. Тут такі великі шкафи, я просто в шоці. Подивіться. Тут навіть можна жити.
Стільки речей у нас з собою немає.
Угу.
Так що, дівчата, ви вже обрали собі кімнату?
Так, звичайно.
Так.
Туди. Це буде наша кімната.
Так.
І тут ми проведемо цілих два дні. Як же ж тут круто.
Так.
Деві. Побігли до озера.
Побігли до озера.
Так, як ви бачите, цей будинок дуже великий, просторий, велика власна територія, можна святкувати важливі події. І це, як на мене, дуже вдалий варіант. Серед лісу, серед тиші, серед свіжого повітря. Ось так проводиш час і відпочиваєш. А діти вже побігли до озера. На території два власних озера, де можна гарно порибачити, піймати рибку, приготувати смачну вечерю.
Ой, Стефі. Стефі.
Наша компашка.
Ой-ой-ой.
Сьогодні ще й дуже класна осіння погода. Сонечко світить. Ну що, беремо вудочки?
Ну, звичайно, заради цього ми сюди і приїхали. Будемо ловити коропів.
Так як ми вирішили ці дні проживати в великому преміум будинку, переїжджаємо на власну парковку біля великого будиночку. А он там загальна парковка для будинків дуплексів. Дівчатка вже зголодніли, з собою привезли смаколиків, багато смачненького всього приготували. Зараз готуємо чай і йдемо на альтанку. Так. Смачного!
Угу. Спасибо.
Папа, гарного улову, ні хвоста, ні луски.
За коропами. Приходьте до нас.
Настя з Ванею футболісти. Виходить Настя? Поки папи ловлять рибку, діти грають в футбол. Зараз Стефі вам допоможе. Перший гол, Ваня, молодець.
Три, ноль, один.
Ось так надвечір виглядає озеро для аматорської риболовлі. Краса, сонечко вже сідає. Закинув дві вудки. Один коробчик у мене вже зійшов. Слабо зачепився і зійшов під самим-самим берегом. Сонечко вже сховалось. Там мій напарник. Поки що теж без улову. З почином. Коробчик у нас є.
О, дівчатка наші насолоджуються гарними краєвидами з тераси. Наші рибаки повернулися з уловом. Ось таку рибку піймали.
Два таких красивих коробчики.
Круто, молодці.
Один зеркальний, а один з лускою. Тут ще що почистимо, помиємо і приготуємо.
Смачна вечеря, смачного всім нам. Маша?
М.
Добрий ранок. Сьогодні у нас дощить і так, напевно, буде цілий день.
Ось такий у нас святковий ранок. Сьогодні у нас є іменинниця, тому готуємось, ідемо вітати. Я думаю, вже досить, Настя.
Все.
Підготували подарунки і для Маші, і для Вані, так як декілька днів тому в нього також були іменини.
Так, допоможеш зав'язати?
Давай. Зав'язали і ось так закручуємо.
Тримай.
Так як ми знаходимося на природі, тому і надуваємо кульки звичайним способом. Кріпимо ось на такі кріплення і йдемо вітати.
Так.
Іменинниця зараз самий цікавий процес – розпаковка подарунків. Але це вже на каналі у Маші, тому переходьте та дивіться.
У-у-у.
Всі люблять розпаковку подарунків.
Сумка, да. Подарок от Насти.
І?
Сначала этот. Так.
Ммм, сладенький подарочек.
Ш- шоколад велика, вау, дякую.
Настя знает, что Маша любит сладенькое.
Да. Marriage. Marriage.
М.
Вау.
У нас є рожева, а це біленька. А ззаді поверни.
Подходит. Oversize.
Вот така красива.
Красивая.
А це да,
Наклейки. <laughs>
така, як оливкова футболка, дуже ніжна.
Вау.
Клас. Дякуємо, Настя.
Ну це із задоволенням.
Спасибо. Спасибо. Так, я буду по очереди.
О, вау.
О, я люблю сладкое, так вот это мне будет с собой.
Ну все.
Блин, тут все мои любимые сладости.
У дівчат така традиція – самостійно зібрати одна для одної подарунки.
<laughs> Так, что это?
Ось такі коробочки прикрасила.
Ой, а что это? Это молочко для тела, что ли? Что?
Крем для рук.
Крем. О, спасибо.
О, ось такий крем, вау.
Вау. Так, сейчас протестим. Happy birthday, Черон. Что? У, это стикеры, да? Ого, тут э, с... очень их много. Спасибо, с Ити тоже.
Це все кей-поп групи.
Да.
Маша і Настя дуже їх полюбляють, слухають.
Так.
Тому дівчата збирають такі е, карточки, так?
Тэфи тоже дуже подобалось.
Маша навіть альбом придбала.
<laughs> Это Twice тоже.
А це яка група? Двайс?
Да. У-ху-ху-ху. Гламби, это тинт, да? Тинт.
Виктория Секрет, что? Очень вкусно пахнет. Круто, спасибо большое.
Вау!
Ваня спортсмен і дуже любить носити спортивний одяг.
Покажи нам. Вау, яка худі крута.
Ось так.
Клас.
Носи з задоволенням.
Спасибо.
Поки перестав іти сильний дощик, користуємось моментом. Йдемо на дитячу площадку. Ось тут одразу біля будинку дитячий майданчик. Батути, гірки, гойдалки. Ура! Іменинниця! Молодець!
Оно просто.
Ура!
Ура!
О, Маш, нормально, два рази подряд.
Круто!
Бей, и вот и ты бей сразу.
Навіть не дивлячись, що сьогодні вітряно та майже цілий день іде дощ, розваги можна знайти які хочеш, на будь-який смак. Ось так Ваня проводить свій час зі своїм батьком на дворі. Дивіться. Клас, запускають повітряного змія. Круто, хлопці! Ваня, взлітай також! GoldFish Club. Дійсно кльове місце для відпочинку, як я вже й говорив. Ліворуч у нас озеро Трофейне. Тут більш для спортивної риболовлі. Рибку можна зловити, відфоткатись з нею, а також відпустити її обов'язково в водичку. Тут у нас озеро Нижнє для аматорської риболовлі. Тут ми вчора вже зловили своїх дві рибинки. Класно те, що на березі цього озера є ось такі альтанки. І можна розмістити свої речі, а також заховатися від дощу, якщо він трішки заважає рибалити. Ммм, краса. Кожна із озер площею більше, ніж по п'ять гектарів. Рибки вдосталь. Майже посередині верхнього озера для спортивної риболовлі невеликий острівець. Краса. До речі, дуже багато диких качок, які тут проживають.
Ай, молодець. Ну, з почином в таку погоду.
Далі готуємо святкову вечерю. Смачний запашний шашлик на мангалі смажиться і картопелька в фользі. І ще рибка, яку зловили власноруч, готується в духовці в будинку. Біля нас тут друзі, місцеві собачки. Зараз пригостимо вас також м'яском. Так, наша рибка вже готова. Ой, у нас буде смачна святкова вечеря. Улюблений десерт – смажене маршмеллоу. Сьогодні наш останній ранок в цьому чудовому місті. В такі місця хочеться повертатися ще не один раз. Ось така краса з тераси. Хлопці наші риболовлять, дітей потрібно вже будити і йти на прогулянку. Дощик сьогодні не лиє. Смачненько поїли на терасі, на природі.
Так.
І зараз йдемо до наших папів, вони у нас рибку ловлять. Ось так шукаємо та ознайомлюємося з гарними місцями для відпочинку біля нашого міста Києва. Ну і, звичайно, ділимось з вами. Локацію з місцем відпочинку обов'язково залишу в описі, тому переходьте та переглядайте. У нас сьогодні буде повноцінна рибалка, гарна погода.
Угу.
Принесли смачненький сніданок для наших папів.
Дуже дякуємо.
Ну як, клює?
Ми вранці з, ми вранці з колегою моїм вийшли, ви ще всі відпочивали. Було декілька покльовок, але чекали від вас бонуса. Все буде добре.
Зараз всі разом перевіримо нашу удачу. Хай ловиться рибка велика і маленька. На території не одна ось така альтанка, дуже зручно. Можна і речі свої залишити, і від дощику сховатись.
До речі, вчора, коли був сильний дощ, ми тут заховались і майже не промокли.
Ну, класно, дуже зручно, так.
Рибачили, тут наші речі були розкладені. А ось і перше клювання.
Ой, тяжке.
А тим часом Настя закидає на щуку.
Закидати?
Давай.
Два, три.
Так. Рибка починає потихеньку прокидатись. Давай, Федь! Є!
Є, є, є.
У-у-у! У нас плітка попалась. Клас! Ну, вітаю з першою риб- рибиною сьогодні. Зацеп чи тянеш рибу?
Я не, я не знаю.
Крути, крути. Все-таки зачепилась, да? Настя вже другий раз, третій точно буде рибка.
Ну, напевно. Раз, два, три. Ну,
Ну то, що закидати ти навчилась, це точно.
да.
Так, у Насті поки клюють тільки одні листочки. А де ж окунь? А де щука?
Десь там плаває.
Судак.
Ну, я ж казала, що листочок.
Знову листочок.
Забери, будь ласка.
Зараз пробуємо нову приманочку. І ось тут додамо активатор кльову. Ось такий. М? Він в водичці має бурлити і заманювати рибку.
Ого!
Командна праця.
Клас!
Є! Тільки закинули, тільки-тільки щойно закинули. Ну, Федя? Добре, ми спрацювали з тобою знову в парі. Ось такий красунчик попався. Короп. Не дзеркальний, звичайний.
Ну що, наш відпочинок вже закінчується?
Так.
В такі місця хочеться повернутися обов'язково, правда?
Угу.
В описі під відео залишимо місце відпочинку, тому кому цікаво, переходьте, переглядайте та бронюйте і відпочивайте в такому чудовому місці.
Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйся на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока. Пока-пока.
Проїхавши зовсім трішки, три кілометри від місця відпочинку, знаходиться магазин, продуктовий магазин. Щойно була вивіска, зовсім недалеко, можна приїхати і купити все необхідне, водичку, їжу.